Привіт, мої рідні! Зараз Україна переживає надзвичайно складний період. І окрім того, що людям доводиться кидати свої домівки, кидати те, що вони роками будували, роками відтворювали, приходиться виїжджати з рідних міст, хтось виїжджає з країни. Крім цього, ми ще втрачаємо дуже багато близьких та рідних нам людей. А ще жінкам доводиться зараз прийняти ту роль, коли вона сильна, коли хто як не я. І в цей період, чим цей період іще складний для всіх нас, тим, що кожен українець, сьогодні я більше про жінок буду говорити, переживає потужні внутрішні зміни, внутрішні трансформації, як я люблю це називати. І в цей момент, коли ми формуємося, да, ми були такою, а ми зараз з нас формують нову особистість, зовнішні обставини. Цей, цей момент він завжди дуже складний. Нам здається, що дуже багато звалилося на наші плечі. У нас можуть вилазити і боргові сценарії, у нас вилазять питання зі здоров'ям, хворіють наші близькі. Ну, прям, знаєте, дивишся на цей світ, і він наче просто рушиться, руйнується все, що в тебе було, і такий стан депресії, апатії, з яким зараз стикнулися дуже багато людей. І це мене повернуло до ведення YouTube-каналу. Я дуже хочу зараз прям ряд таких подкастів записати, залишити тут для того, щоб вам по можливості підсвітити, що з вами відбувається, щоб пояснити, для чого це, і щоб ви змогли максимально легко, екологічно пройти цей нелегкий шлях. Давайте спочатку познайомимося. Мене звуть, хто не знає, Світлана Бабічева, я наставник для жінок у самореалізації і в проявленості. Я топлю за те, щоб кожна жінка розкривала свої унікальності, перетворювала це в свою улюблену справу, йшла за своїм покликом, реалізовувалась в улюбленій справі. Бо на нашій, на нашій унікальності немає конкуренції, а в улюбленій справі там нема вигорання, там завжди є достаток. І для цього я ще заснувала жіночий онлайн-клуб «Мільйонерки», для того, щоб підтримували один одного, для того, щоб далі розвиватися, зростати, мати змогу просто обійняти одна одну. Але про це згодом. Отже, давайте почнемо з першої теми, з якої б я хотіла почати, що ж робити, коли здається, що весь світ руйнується. Борги, кредити, відсутність доходу, відсутність будь-якої стабільності, нерозуміння, що буде завтра. І в цей момент і хвороби накривають, в цей момент діти боліють, щось може бути з батьками, з близькими, непорозуміння в родинах. Це настільки часта проблема, і ти наче знаєш, що тобі потрібно робити, ти наче розумієш, що треба рухатись далі, але при цьому повна апатія, повне вигорання, відсутність мотивації і нерозуміння, куди йти. Давайте розберемося з цими ситуаціями. Я, перш ніж продовжу, хочу вам сказати, що я сама в один із моментів свого життя була в точці депресії. Я вперше це відчула, в мене десь є на YouTube-каналі подкаст на цю тему, як я виходила з цієї депресії. Але я знаю, що таке бути в депресії, коли ти світ бачиш лише в сірих тонах і ти не бачиш взагалі виходу з ситуації. От прям, ну, зовсім, як наче глухий кут. Я знаю, що таке немає на хліб. Я знаю, як це нема чим заплатити за квартиру. Я знаю, як це хворіє дитина, і знаю, як це, коли ні з ким залишити дитину. Я просто вам говорю це для того, щоб у вас такий створився образ. Я поступово буду трошки про себе розповідати, розкривати цю картину, щоб ви розуміли, чому я маю право з вами про це говорити. Знаєте, колись мені одна близька людина сказала, що ситий голодного не зрозуміє. І коли я чула цю фразу, я тоді була із категорії ситих. А коли я опинилась якось в категорії голодних, я усвідомила, що вона тоді говорила. Бо дійсно, коли людина не проходила цей шлях, дуже складно все-таки підключитися і зрозуміти. Тому я вам кажу, що я проходила і часто опиняюсь в якихось моментах, але коли ти вже свідомо живеш це життя, коли ти отримав певні знання, інтегрував у свій досвід, то цей шлях він стає навіть якоюсь такою певною грою. Ти розумієш, що зараз відбувається твій рост. І от якщо у вас зараз така жопна-жопна ситуація, то знайте, що зараз у вас відбувається це точка вашого зростання. Тобто ви трансформуєтеся у нову особистість, а нова особистість – це завжди нові можливості. Давайте повернемося, що з цим робити, коли от просто здається, що світ зруйнувався, там борги, кредити, немає другої половинки, повн-, ви там повна невдаха, у вас не виходить самореалізуватися, нема клієнтів, хворіє хтось. Перше, що я вам рекомендую зробити, це здатися і перестати боротися з цією ситуацією. Просто обнуліться. Да, я невдаха, да, я бідна, да, е, у мене погані відносини, там, я некрасива, ще щось, ще щось, ще щось. Коли ми боремося з певною ситуацією, ми туди витрачаємо дуже багато енергії. І замість того, щоб цю енергію е, взяти і направити у <coughs> свій розвиток, у вирішення цього питання, вибачаюсь, <coughs> ми беремо і її зливаємо на постійний цей аналіз і на боротьбу з цими складнощами, які у нас виникли. У мене був період, коли я дуже довго не могла вийти заміж. Я була одна, у мене вже всі подруги в цей момент повиходили заміж, і дітей понароджували, а я не могла зрозуміти, що зі мною не так. Я так за це переживала. Я думала, що е, в мене ще дитинство тяглося в дитинстві. Я думала, що не в дитинстві, а в юності, що зі мною не хоче ніхто зустрічатися, бо я далеко живу. А потім, що я некрасива, потім ще якісь обставини. І от, ви знаєте, доки я не прийняла цей факт, що да, я не заміжня, да, мені ось тридцять, а я ще без дітей. Доки це питання не вирішилося, я зливала тільки туди енергію.
Тобто я не направляла туди фокус, я її туди зливала. І отак от з кожною ситуацією. Коли прийшла, прийшов момент, що ми втратили все, да, в фінансах, в грошах, все повністю, ми обнулилися. Доки ти не приймеш цей факт і не скажеш, да, я така невдаха, отак от трапилося, не буде ресурсу йти далі. Тому от перше, що я вам рекомендую, це обнулитися. Друге, це, я собі таку шпаргалку план написала, це усвідомити, що все, що у вас зараз відбувається, все, що вас оточує зараз, це наслідок ваших колись певних рішень та дій. Тому що коли ми не усвідомлюємо, що лише я несу відповідальність за те, що в мене є, перше, ми займаємо дитячу позицію, ми, ми дітки, ми маленькі дітки, у яких всі винні, всі дорослі, країна винна, чоловік винний, батьки, свекруха, діти, начальник, система, будуть всі постійно винні. І от дивіться, яке б ви добро не робили, якою би ви не рухалися класним шляхом самореалізації, знання здобуваєте, багато кроків робите, але оце та дірка, куди ви будете зливатися і обнулятися. І це буде вам мінусом кругом і в здоров'ї, і в грошах. Тому перше, це перестаньте когось звинувачувати і зрозумійте, що ми все одно самі створюємо ці певні моменти. І якщо у вас немає зараз здоров'я, значить ви це створили. Якщо у вас немає зараз грошей, значить ви самі це створили. Якщо, я не знаю, щось у вас в реалізації, ну тобто це все теж наслідок якихось певних ваших дій або не дій, це теж дуже важливий момент, і певних ваших рішень. Якщо порівняти, наприклад, от коли ми створюємо сім'ю, і часто, дивіться, ми коли з партнером сходимося, ми, по суті, як народжується така, ну, обнуляємося, як чистий лист папіру, чистий папір. Це як народження нової якоїсь людини, в якої ще нічого не закладено. І от певними діями, рішеннями, я там сама, я сама це зроблю, ой, не надо, я поприбираю, я борщик зварю, я там все виперу. Оцими моментами ми починаємо закладати програмку в родину «я сама, я сама це все зроблю». Або, наприклад, там, мені не треба квіти, мені там те-то, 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 а потім через якісь десять років, там, чи через п'ять, ми починаємо дивуватися, чого вони на мені оце всі члени родини їздять, а чого він мені не дарує квіти, а чого він, а чого він. І ми починаємо винити його, винити їх, але ми не розуміємо, що колись ми цей фундамент певний час закладали, не за одну ситуацію, а це певний час нам знадобився так діяти, такі рішення приймати, щоб створити ту ситуацію, яка є. І, в принципі, я вам навіть не рекомендую зараз занурюватися і відмотувати плівку назад, бо це теж ваша сила, енергія, коли зараз такі, ну, важкий стан апатії, депресії. Оцей зайвий аналіз, він вас буде спустошувати. Ну, ну хорошо, ну зробили ви колись. Ну все, зробили, то й зробили. Є, це вам потрібно було для того, щоб отримати цей досвід і більше так не робити. Все. От. І тому я вам рекомендую усвідомити, що лише це ваша відповідальність, потрібно взяти відповідальність на себе, це змінити і вперед. Що ми робимо далі? Далі ми починаємо озиратися навколо і дивитися, що нам зараз транслюють ті чи інші події і люди. Чому? Тому що, по суті, коли ми, ну не коли, а взагалі, коли ми, ми завжди рухаємося, да, в певному своєму напрямку, і якщо ми трошечки не туди сходимо, всесвіт такий дзинь-дзинь в двері нам. Яким чином? Він нам починає посилати певні обставини, які нам не подобаються, які нас вибивають, для того, щоб ми звернули на це увагу і трошечки все-таки вектор направили в потрібне русло. Люди, які нас оточують, це найкращі наші вчителі, вони нам завжди щось підсвічують, дзеркалять, що дорогенька, зверни на це увагу або на це. Ну, наприклад, я дуже люблю приклад приводити теж з родини, бо найближчі наші родичі і наші партнери – це найкращі наші вчителі, наші діти теж, до речі. І от, наприклад, мене дуже сильно бісило в моєму чоловіку, що він е, весь е, там вихідний, у нас могло бути дуже мало вихідних, мало спільного часу, і він лягає і дивиться в цей момент телевізор. Я така, блін, в смислі, скільки роботи по дому, і туди треба сходити, і те з'їздити, скільки справ можна вирішити, або направити це в якусь нашу діяльність, а він бере і лежить. А потім, коли я вже почала це все досліджувати, я усвідомила, що я та людина, яка собі ніколи не дозволяє лежати. Я ніколи не лежу і не клацаю той телевізор, на телевізор прям глянула. От, тому він мені це світив, мене це бісило в ньому, тому що я собі це не дозволяла. Так само, от, наприклад, в мене була клієнт, яка а, ніколи не ходила з дівчатами зустрічатись. Тобто вона повністю поставила на собі хрест, у неї не було ніяких дівочих вечорів, ніякого спілкування з подружками, ніяких відпочинків, дім, робота, дім, робота. Що робив чоловік? Він ходив постійно десь під гаражі випивати з друзями. Їй це, відповідно, не подобалось. Чому? Тому що він її зеркалив, що дорогенька, спілкуйся, тобто не під гаражі ходи, да, але спілкуйся з дівчатами. І як тільки ми починаємо оцей от мінус знаходити і переводити в плюс в собі, не в людях, в собі змінювати, одразу люди нам це припиняють зеркалити, і вони вже себе так не поводять. І отут вам треба звернути увагу на людей, що оточують, хто вам, можливо, говорить про те, що ви не вмієте казати «ні», з кимось треба поставити особисті, вибудувати особисті кордони, а десь навпаки свою корону збити, десь ваше его або зверхність, да, працює. І оце дуже важливий момент. Немає поганих ситуацій, нема поганих людей. Це просто Те, що робить нас в цей момент кращими. І якщо оці всі мінуси взяти і зрозуміти, що вони є вашими класними в майбутньому жирними плюсами, вашим ресурсом, тоді так класно світ змінюється. В кого будуть по цьому питання, ви обов'язково під відео запитуйте, я буду це пояснювати, я буду це розкривати, тому що хтось зараз на, на певному рівні свідомості отак зрозуміє, хтось отак, хтось так сприйме, комусь це необхідно. Але в будь-якому випадку, якщо ви ще й даєте зворотній зв'язок, я вам відповім, то це буде таке зернятки, зернятко посіяне, яке потім проросте в класне поле. Так, далі, дивіться, коли ви от починаєте оцей аналіз, дивитеся, я вам при-, приблизно пояснила, да, як переводити цей мінус-плюс, тобто в будь-якому випадку ця ситуація вам про щось клас, класне говорить. Ви потім маєте усвідомити ще, да, такий важливий момент, що зараз те, що з вами відбувається, якщо у вас складний життєвий період, мега складний, ви на дні, то значить у вас зараз процес переродження. Ви вмираєте, щоб заново народитись. Формується новий фундамент, формується ваша нова особистість. І тут знову ж таки, якщо ви залишитесь в цьому мінусі, мінусах оцих і будете постійно в негативі прокручувати погані думки, нарікати, скаржитися, будь чимось незадоволені, постійно е, туди направляти фокус. Ви собі вибудуєте такий шаткий фундамент, де будинок буде постійно падати і руйнуватися. І це така дорога в нікуди. Якщо ви бачите, що у вас все погано і розумієте, що значить це прийшов час діяти, ви починаєте додавати одну-дві нових звички. Будь-яких, дівчата, просто, якщо ви почнете вже сьогодні, перше, слухайте так на фоні якісь подкастики, якісь аудіокнижки про мислення, про закони Всесвіту, про якісь історії успіху. І паралельно робіть якісь нові дії, навіть для свого здоров'я, для своєї реалізації, без різниці. Головне, щоб це нове. І от ви, коли почнете це робити, це ви пішли в шлях трансформації. Це ви заявили Всесвіту, що ви готові зараз змінити цю ситуацію. І тут немає якоїсь волшебної пігулки, все залежить від вашої сили волі і від дисципліни. І оце дуже важливий момент. Усвідомте, що це ваша трансформація, і знайте, що перший етап трансформації, кожен етап проходить десь три місяці. Тобто за три місяці викладається ваш новий фундамент. Наприклад, як будинок ми будуємо, ми залили бетон, і нам треба, щоб він зацементувався, от нам потрібен десь три місяці, бо якщо ми на цей сирий бетон щось покладемо, воно все впаде. І от вам потрібно десь три місяці для того, щоб сформувалася ваша нова особистість. І вам потрібно терпіння до себе, терпіння до оточуючих і е, вміння отут дойти, не здаватися, бо це той шлях, на якому дуже багато людей сходять з дистанції, їм хочеться все тут і зараз, я тут надумала це змінити, зробила там кілька дій, там тиждень, навіть місяць щось робила, а в мене нічого нема. Так знаєте, що воно одразу не прийде. Навіть ви три місяці будете робити, а воно потім вас буде наздоганяти.
От. І дайте час не тільки собі, а й своїм близьким, тому що коли змінюєтесь ви, люди, для людей це теж стрес, в смислі вона міняється. Да? Тобто у вас народжуються нові нейронні зв'язки, і в ваших близьких теж вони народжуються. Коли ми формуємо якусь нову, новий навик, нову звичку, для формування звички нам треба двадцять один день. Але цього недостатньо. Для того, щоб зародився новий нейронний зв'язок, наприклад, бігати. Ви надумали бігати, двадцять один день ви побігаєте, але ви потім можете знову зірватися. Якщо ви три місяці побігаєте, то у вас з'явиться новий нейронний зв'язок бігати, цей такий навик. І ви це будете вже робити на автоматі. Да, вам може потім захочеться це змінити на якийсь інший вид спорту, але це вже така вшита програмка, з якою ви будете жити далі і зможете далі щось нове додавати. А от поки не буде оцих банальних базових речей в вашому житті, вам дуже складно буде щось далі нашаровувати. От, тому три місяці робіть щось нове. Якщо у вас не виходить це зробити самостійно, ідіть в наставництво. Тому що там в моменті, звісно, коли ви будете проживати ці корекції, що таке корекція? Будуть програмки вспливати, буде, це, мабуть, глибока дуже тема на сьогодні, для сьогоднішньої теми, це дуже глибоко йду. Але хто розуміє, кому треба, той зрозуміє. І от коли оце все буде випливати, тому що ми все одно з, з новими звичками ми будемо спочатку залишатися в тому ж оточенні, жити в тій же квартирі, і нам буде важко. Ми то звикли отак, а тут раз і треба по-іншому. І тут треба підтримка. Якщо є люди в вашому оточенні, які вже там давно в саморозвитку, звертайтесь до них, є можливість, підіть до наставника. Хочете, задавайте питання, завжди буду відповідати, я дуже відкрита до людей. От, і далі, в принципі, да, саме головне, що тут потрібно усвідомити, що якщо у вас зараз жопна ситуація, значить зараз у вас будується шлях у найкраще ваше майбутнє. Значить, зараз у вас будується найкраща версія вас самих. І коли ви розумієте, що це ніякий не мінус, що це ніякий не світ на вас скинув, не жалійтеся, не, як, не знецінюйте зусилля Всесвіту і Бога допомогти вам. Довіряйте тому, що відбувається, от з повною довірою. Да, я довіряю, я приймаю, я, я це приймаю, цей стан, цю ситуацію і йду вперед назустріч кращому. Тоді у вас настільки швидко почне змінюватися життя. Тому зробіть, перше, що зробіть зараз, подякуйте за це, що у вас є, за цю ситуацію. Подяка – це дуже велика сила. І візьміть оці всі мінуси, отак розпаковуючи мінус за мінусом, що вас тригерить, що вас, що вам заважає, і переводьте в плюс. А я, відповідно, з радістю буду відповідати на ваші питання. Ваш зворотній зв'язок, ваші питання будуть задавати наступну тему для подкасту.
Я дуже рада повернутися. Буду дуже вдячна вам за зворотні зв'язки, за ваші лайки, як, як там в Ютубі прийнято казати, я ж тільки вливаюся. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, включайте колокольчик, щоб чути, коли я буду викладати нові відео. І бажаю вам всім легкого шляху ваших внутрішніх змін.